Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні хочу продовжити рубрику вивчення системи карт Таро на прикладі, на прикладі Таро Світлого Провидця. От, сьогодні у нас молодші аркани продовжуються. Я вже розібрала пентаклі, розібрала кубки і сьогодні жезли. До речі, я анонсувала це відео на своєму телеграм-каналі, тому переходьте і будьте в курсі новинок, якихось моїх спостережень і опитувань. Це в мене наразі така думка зріє. От, давайте подивимось, що ж таке жезли. Почнемо з того, що жезли – це вогонь, це стихія вогню. Вони одні, одні з найшвидших карт, які програються. Тобто, якщо ми кажемо по градації швидкості, то я б сказала, в принципі, зі мною багато хто практиків погодяться, що перші найповільніші – це пентаклі, потім кубки, жезли і мечі. Ну, я б навіть сказала, що жезли і мечі, вони десь на одному рівні по швидкості. Там трошки а, сам момент того, як вони програються, різно. А от по швидкості десь вони рівні. Тож, не буду довго зволікати, розпочнемо. Я вже підготувала, як бачите, тобто я вибрала всі карти з колоди жезлові. І давайте будемо дивитись, що ж вони означають. Перший – це у нас туз жезлів. Жезли – це не тільки вогонь, це ще бажання. А туз жезлів – це один з шансів. Пам'ятаєте, я коли дивилася, наприклад, на цьому тижні, якщо не помиляюсь, на минулому тижні, було, програвалися оці тузи. Туз жезлів – це зародження бажання. Це щось, що відгукується з вашим внутрішнім вогнем. Що є внутрішнім вогнем? Часто це є наші мрії, це якісь такі плани, які запалюють нас зсередини. Це наше бажання. Ну, наприклад, найтаке простіше, що можна візуалізувати, згадайте, як ви бажали з кимось бути разом в юності, в більш зрілому віці, це внутрішній такий вогонь. Зараз, до речі, дуже така, чому саме зараз я, до речі, дивлюся на жезли, бо дійсно атмосфера така пекуча. Ви бачите по новинах, ви бачите, можете спостерігати, до речі, за людьми. Тобто багато загострених конфліктів, багато якихось гострих кутів. Пекуча енергія, вогняна.
Так, туз жезлів. Тобто ми починаємо з того, що щось розпочинається, є шанс на взаємодію, але взаємодія, яка буде запалювати вогонь всередині вас. Це може бути якась така ідея крута, реалізація якоїсь ідеї. Це може бути взаємодія з людиною, це може бути дуже крута пропозиція, але це те, що буде запалювати ваш внутрішній вогонь. Тому що жезли – це про вогонь, це про бажання. Вогонь – це така стихія, яку дуже важко контролювати. Я б не скажу, що землю і воду легше, але все ж таки, вогонь він опалює. Вогонь він може як і обігріти, так і спалити вас. Тому з вогнем треба бути обачним. Тобто з цією стихією треба вміти взаємодіяти. До речі, для тих, хто практикує, я прям рекомендую вам побути біля відкритого вогню. Це не газова плита, шановні. От, це дійсно справжній відкритий вогонь. Тому що тоді ви прям відчуєте, і не мангал, до речі, от справжнє відкрите вогнище. Це для тих, хто буде практикувати, вивчати для себе колоду. Може з іншими працювати. Це обов'язково. В моєму досвіді нещодавно відбувся такий момент. Я контактувала всіма чотирма стихіями, і це просто дуже потужна штука. Тому я прям прописую must have для всіх практиків. Контактувати з стихіями потрібно, відчувати їх. От саме їх таку умовно приборкану форму. Так, поїхали далі. Друга карта. М-м. Перекрутила. Двійка жезлів. Двійка жезлів. Отака вона. Двійка жезлів – це коли ви вже отримали якийсь оцей шанс, умовно кажучи, і вам треба його обміркувати. Така умовна пауза, коли ви зважуєте дві перспективи, тому що вогонь, він часто спонукає до дії. Але є такий момент, коли багато хто з нас має такий досвід, якщо швидко діяти, то часто наступаємо на граблі і отримуємо потім якісь негативні результати. Так от, двійка жезлів – це більше така помірна карта, умовно кажучи, коли ви отримаєте якусь пропозицію, у вас ще є варіант. Часто її можна трактувати як така пауза, коли вам треба щось зважити.
Що є більше для вас корисним, ця пропозиція чи ця пропозиція? Що я відчуваю більш доцільним до себе, оцю, оцей імпульс чи оцей імпульс? Чи мені краще залишитися в тому в своїй четвірці пентаклів? Згадайте, що це таке. Тобто двійка жезлів фігурує в такому контексті. Далі, трійка жезлів. Для мене ця карта називається «Нові горизонти». В принципі, вона співзвучна з тим, як вона трактується в класиці. До речі, зворотні моменти. Пам'ятаємо, що карта несе не тільки позитивні, а й негативні настройки. Тобто людина, наприклад, по двійки жезлів може застрягнути в якісь пропозиції, не застрягнути в моменті вибору. Не дослухається до внутрішнього вогню. Не завжди потрібно раціоналізувати все. Інколи потрібно діяти по, вміти діяти по імпульсам. <clears throat> Так от, трійка жезлів – це нові горизонти. Тобто нові перспективи. Ви вже бачите, що перед вами відкривається, якщо ви рухаєтесь в сторону своїх бажань, скажімо так. Це виглядає так, коли вже йде якась ділова пропозиція, тобто йде обговорення, є вже якісь конкретні цифри, конкретні перспективи. Так само в негативі. В негативі кажеться про те, що ви не бачите цих горизонтів, тобто їх нема. А тут вже дивитися треба, як і в цьому випадку, так і в цьому випадку, треба глибше дивитися, в чому проблема. А, тобто проблема в особистості чи проблема в людях навколо неї. Ну, це такі тонкощі, скажімо. А, наступна, наступна карта, четвірка жезлів. Я, до речі, четвірку жезлів тут плутала з рицарем жезлів. Є такий момент. Вона трошки різниця від класичної, але є така от спільність в них. Я б сказала, стабілізація. Четвірка жезлів – це такий момент стабілізації. Тобто тут відкриті горизонти, а тут у нас стабілізація. Це у нас <clears throat> карта простору, карта відчуття задоволення від того, що адаптація вже пройшла, якісь адаптаційні моменти пройшли, і ви вже відчуваєте себе комфортно своїм або своєю. Коли ви приходите в простір, то ви ще як нові. Тобто в простір нової ідеї, простір взагалі можна привести приклад саме такий оптимальний, коли ви в новому просторі. Ну, переїхали. Тобто ви там ще нова людина. Але через деякий час у вас трапляється четвірка жезлів за рахунок ваших дій. Тобто ви стабілізуєтесь. Це така карта стабілізації. Тут четвірка, бачите, вона грає таку роль Стабілізація. Якщо в контексті пентаклів і в контексті кубків там є такі стагнаційні моменти, то тут більш така стабілізація. Ну, в контексті негативному це буде момент того, що є проблеми в просторі, які конкретно треба дивитися. Так, що там у нас п'яте? О, п'ятірка жезлів. Оце зараз просто вона грає, хоча вона не випала на загальну енергію, але її відчувається просто на ура зараз. Все ж таки ретроградний період і все в такому дусі. Так от, п'ятірка жезлів. Дуже потужна енергія. Знаєте, багато хто любить застрягати на четвірці і так, в принципі, проживати своє життя. Але щоб рухатись далі, потрібно стикнутися з складнощами. П'ятірка жезлів – це складнощі, це ті палки в колеса, які вам вставляють. Це люди, які <clears throat> підлягають сумніву вашу професійну діяльність, як компетентність вашу в якихось питаннях, <clears throat> знецінюють або ще щось. Але це люди-тренажери, тобто ситуації-тренажери, які дозволяють вам досягнути вашого вогню. Тут, якщо побачите, от уважно, бачите, тут людина, вона досягає цього вогню. Але ви можете бути і тут, і тут, і в цьому моменті. Тобто п'ятірка жезлів – це момент такого активної, активного подолання чогось. Це взаємодія з іншими людьми, це може бути ваша внутрішня боротьба, це може бути зовнішні прояви, обставини. Але часто це про боротьбу. Але ким ви вийдете з цієї боротьби, тобто ви або впадете, або досягнете свого вогню, тут вже залежить від обставин і від даних, з якими ви зайшли туди, в цей простір боротьби, скажімо так. Але це те, що необхідно, тому що це дає досвід. Це гартує і це дає досвід. Тобто першу половину циклу ми пройшли. <clears throat> Ті, хто дивився попереднє відео, знають, що я там розбираю по п'ять. Наступна половина цикла. Шістка жезлів. Перша перемога. Так я цю карту іменую для себе. І, і не я вперше, до речі, запропонувала такий термін, але я ним користуюся. Тобто перша перемога – це коли ви досягаєте вже якихось результатів.
В негативі це коли ви мали б мати результати, але чомусь їх немає. Ну, умовно кажучи, у вас негативний результат. Чому? Теж питання. Тобто, після того, як ви проходите якусь таку боротьбу, ви досягаєте цього вогню, і от ви маєте якийсь перший результат. На цій стадії ви вже отримали якийсь кубок, умовно кажучи. Або, а якого плану кубок, це теж є питання. Тобто це треба розглядати більш детально. Далі. Сімка жезлів. Сімка жезлів мені чимось нагадує, резонує дуже з четвіркою. Ну, тут вона, звичайно, трохи інакше позиціонується, ніж в класиці, але, в принципі, символізм такий самий. Тобто мається на увазі, четвірка – це такий момент свята, я б сказала так, внутрішнього свята, коли ви йдете в тому просторі і ви вже відчуваєте себе частиною цього простору. А тут є момент такого, я хочу, знаєте, є відчуття і четвірки жезлів, і трохи відлюдника, старшого аркану відлюдник. Тобто тут є момент стримання позицій, коли ви насолоджуєтесь своїм простором, ну, в плюсі, тобто вам подобається в тому місці, в якому ви знаходитесь, в тих відносинах, в яких ви знаходитесь, вам подобається один на один з собою, тобто дивлячись, з якого ви ракурсу заглядаєте на це питання, тому що питання можуть бути дуже різноманітними, до речі. От. Або в негативі є момент деструктивного впливу, тобто є момент того, що чиїсь бажання превалюють і ви йдете не своїм шляхом. Ну, наприклад, в парі ви не відчуваєте підтримки, ви не відчуваєте комфорту в цьому. Взаємодії, нема партнерства, нема рівності. Або в інших обставинах. Тобто, дивіться по ситуації. Так, далі. Вісімка. Дуже така імпульсна карта. Що в класиці, що в святого провидця, от таким чином вона малюється. Дуже часто вона програється, особисто в мене це багато імпульсів, але якого плану? Тобто це може бути дуже багато бажань, це може дуже багато дзвінків, це може дуже багато справ, багато всього. Тобто я б її називала багато всього. Це от коли вогню забагато. Це коли влітку температура під сорок, умовно кажучи. Це забагато. А, але це забагато може грати вам в плюс, тому що, наприклад, у вас був якийсь стагнаційний період, і тут забагато грошей, наприклад, да? І ви можете вирішити якісь свої питання, закрити. Або ж це може бути в негативі, коли ви і так втомлені, а тут забагато всього. І ті ж самі пропозиції, імпульси, вони грають вам в мінус, тому що вам би сімку жезлів І там четвірку пентаклів, побути трошки в стагнації, побути з собою наодинці. А тут простір не дає, простір постійно подразнює. Пам'ятаємо, що енергія вогню. Вогонь, він такий, він пекучий, він відчувається постійно. Це не помірний вплив, це активний вплив в ваше життя. Дев'ятка жезлів. До речі, в класиці це стомлений воїн. Тут, в принципі, є така співзвучність. Тут бачимо жінка, яка тримає цей жезл як факел, і вона ніби стоїть загорожею, тобто вона <clears throat> в позиції такій більш пасивній. Треба зупинитись. Вогонь – це така стихія, яка потребує балансу, причому швидкого. Вона, от, оці всі справи, ці бажання, імпульси, вони просто як хвиля накатують на вас. І після цього треба зупинятися. Дев'ятка жезлів – це момент, або ви свідомо зараз стабілізуєтесь, ну, тому що було забагато всього, треба стабілізуватись. Або у вас такий стан, що ви тримаєтесь з останніх сил. Тобто цю карту треба дивитися в контексті питання, в контексті запиту, що ви хочете розглянути. Нагадую про те, що це я кажу вам таку загальну картину того, як воно трактується. А по факту, в комбінаціях, коли йде запит, воно може трактуватися інакше. Ви можете взяти інформацію від карти, просто якесь одне слово, умовно кажучи. Є такий момент. Ну, ця карта от саме про ем, утримання позиції. Але в якому плані? Утримання позиції, тому що в мене все е, класно, я зараз все стабілізую. Тобто знову йде такий момент стабілізації. От. Або ж е, утримання позиції, я тримаю з останніх сил. У мене не вистачає сил. Тобто по цій карті можна дивитися на стан людини. Ви можете для себе визначати, що ви в такому стані, коли вам потрібна підтримка, допомога або ще щось. Тобто тут треба дивитися уважно. Так, і остання карта. До речі, для тих, хто дивився попереднє відео, я наголошувала, що ем, цікаво, що пентаклі і кубки намальовані одним, одним чином, тобто от енергетично остання карта десятка. А яким чином намальовані жезли? Подивіться.
Тут така одразу кидається втома. В цілому так само і в класиці. Є відчуття такої важкості якоїсь. Хоча в плюсі це непогана карта, ви завершите якийсь такий період достатньо активний і розмежовуєте отримані дари, скажімо так. Ще ця карта каже про делегування обов'язків, розподілення якихось моментів, що треба це якось розмежувати. Це вогонь треба якось загасити. Так, я сподіваюся, там пісню за вікном не сильно чутно, тому що вікно відкрите, зараз літо. От, і буде, ви будете чути мій голос, або мотоцикл, який приїде інколи. Так от, десятка жезлів. Десятка жезлів в плюсі – це коли ви вже маєте такий досвід, накопичення енергії, і ви це розподіляєте. Тобто тут, по факту, вони вже пройшли свій шлях, і вони спускаються, і тут дівчина розмежовує з волом, тобто вона частину свого багажа перекинула на вола, тобто делегування. В негативі, коли ви просто не справляєтесь з кількістю всього. Вогню часто буває забагато. Ця стихія, ця енергія, яку треба вміти керувати нею. І вміти збільшити свою внутрішню енергію для того, щоб коли відбуваються такі дні, тижні інтенсивні, тобто вогняні, ви могли з цим впоратись. Тобто це ще питання прокачки себе, от п'ятірки жезлів, до речі. Тобто на цьому етапі чи готові ви йти далі, чи вже прийдете, тут, наприклад, вже відчуваєте, що ні, я не можу, в мене не вистачає сил, бо тут буде казати про те, що ну, у вас вигорання, умовно кажучи. Нема ресурсу. От, от такий цикл жезлів. Це вогняний цикл, це цикл бажань. До речі, пишіть в коментарях, які у вас там є запитання, які у вас є думки стосовно цього. Нагадую, тим, хто дивиться це відео, ви можете для себе, до речі, дивитися загальну енергію і собі відповідати на якісь запитання, трактувати по-своєму, тому що те, що я кажу, це не повна інформація, тому що повна інформація – це буде забагато всього. Я кажу достатньо тезисно про ті процеси, які я відчуваю. Ви можете відчути щось своє. Для вас це буде теж практика. Так, але ж не тільки це у нас є. Пам'ятаємо, що у нас ще присутній паж жезлів, рицарь. От чому, до речі, <laughs> плутала з четвіркою жезлів. Рицар жезлів, королева, І король. А, до речі, жезли ще в зодіакальному плані це знаки вогню. Думаю, не здивувала вас. Так от, якщо ми кажемо, що це про людей, я вже наголошувала, що пажи і рицарі – це люди молодшого віку, король і королева – це вже зрілі люди. Далі, якщо ми кажемо з якихось моментів, паж жезлів, до речі, і рицар жезлів часто ще фігурують як не конкретні фізичні особи, а як події, ще можуть фігурувати якісь новини або характер дії людини. Тобто людина по пажу жезлів, а особливо по рицарю жезлів, дуже така поривіста, тобто вона швидка, вона вогняна, вона якось вас підганяє. Або характер події такий йде. Це дуже швидко, імпульсно і хаотично, тому що вогонь – це не про, про порядок, це не про якусь таку от ей бі сі ді, як в пентаклів. Це інша енергія. Король жезлів і королева жезлів. Це такі дві особи цікаві. Це люди, які слідують своїм бажанням. В плюсі оця пара – це люди, які дійсно досягають бажаного. Це люди, які а, запалюють всіх навколо. Люди, які входять в простір з такою енергетикою, вони дуже часто можуть увімкнути життя в будь-який стагнаційний процес. Ви знаєте таких людей, можливо, ви є такою людиною, коли просто у вас все горить під руками. Ви така людина, вогняна. В мінусі цих людей забагато. Тобто забагато в житті, в спілкуванні, в прояву. Ці люди дуже сильно сперечаються, з ними неможливо домовитись, доказати якусь точку зору або прийти в якусь, в якийсь баланс в справі або в діалогі, будь-чому. Люди запальні, які дуже швидко приймають, агрес... агресують, тобто вони реагують дуже швидко. Це в мінусі. Тобто в плюсі це люди, які запалюють життя, в мінусі, коли вони руйнують. Тобто згадайте про вогонь. Вогонь, коли в плюсі він там вас обігріває, він допомагає вам приготувати їсти. І, в принципі, дуже комфортно себе відчуває людина, коли дивиться на вогонь, особливо в зимовий період часу.
В мінусі це коли вогонь вийшов з-під контролю. Тобто він опалює, він приносить біль, неприємні відчуття і його важко контролювати. От так само і з людьми. Тобто люди такого плану, вони мають таку енергетику. Коли ви дивитесь на особистості, ви можете для себе, до речі, розуміти, про кого йде мова, тому що карти не напишуть вам ім'я, наприклад, це Іван або це а, Марфа. Ні, такого не буде. Тобто будуть енергетичні відчуття людей. От енергетично така людина. Тут важливо налаштуватись і зрозуміти, тобто це вогонь якого плану в цій людині. Так, в принципі, все. Якщо у вас будуть якісь запитання, зауваження або ще щось, пропозиції, пишіть в коментарях, мені цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь, переходьте на мій телеграм-канал, закидайте мені подяку на монобанку, мені буде дуже приємно. А так, на цьому все. Рада була бачити через карти і спробую ще записати на цьому тижні відео, але це буде стосуватися вже духовного розвитку. Все, до наступної зустрічі!